І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Степан Плей. І сьогодні ми будемо грати цю гру про Skibidi Toilet. І нині я не буду обозрівати обнову, а я буду знімати такий новий формат під назвою "Без ігроків". Тут я буду виживати на сервері, на VIP моєму сервері, там, де не буде жодного ігрока. І я маю вижити. Я просто маю вижити. Можете мені написати, яку мені ціль. Зараз тимчасово в мене ціль це просто дойти до 70, ну, до 70-ї волны. На даний момент це фінальна волна. Після неї знову все починається. Мої правила. Я не можу використовувати нічого з цього списка. От. І також я не можу користуватись підмогою ігроків. Все інше мені дозволено. Ну, а донат мені само не дозволено. Не. Ха. Поки ми граємо за звичайного камерамена. Можу купити спікермена. За це треба лайк поставити. Угу. Потім поставимо лайк. Ну, будемо зараз виживати за камерамена. Звісно, я розумію, що це трошки скучно, але новачкам це буде дуже корисне відео. Віп-сервери не сильно вам, так скажу, корисні, якщо ви хочете виконати завдання на волны. Тоді віп-серверки вам не дуже потрібні. Якщо завдання на туалети, тоді віп-серверки це найліпші варіанти. Тому що тут, по-перше, не дуже багато туалетів, і ви маєте вбити кожного. Ну, не прямо кожного, хочете не вбивати, хочете вбивати, ваше рішення. Ну. А по-друге, просто, ну, тут грати поприємніше, бо ти просто тут цар, можна сказати. Я можу купляти будь-що, але ще й мені не можна використовувати цей список і допомоги ігроків. Кейси відкривати я можу. Мені не ліпше, щоб мені з кейсів випадало. Мені дуже добре, якщо мені з кейсів буде випадати монети. Монети дуже корисні. Зі тьму ХП будемо виживати. Вантус, може, треба буде прокачати. А ну я хочу вантус прокачати. А, його не можна прокачати.
Ну так. Відео буде трошки довгеньке, тому деякі моменти я буду просто вирізати. Ну, не вирізати, а ставити на паузу і вам не показувати. Ну, а перші волни я вам маю показати. Також можеш, дивіться, якщо я буду збирати всіх юнітів, тоді це буде тоді вже аж постійна рубрика на моєму каналі. <coughs> Перепрошусь. Тоді це тоді буде постійно рубрика на моєму каналі, якщо скажете збирати мені всіх юнітів. Перше я всіх не зберу за донатних. Йоу. Ну, якщо не за донатних, тоді там можливо. Ще віп-серверки, знаєте, чим корисні? Те, що тут є, ну, тут ви можете бачити всі види туалетів і як вони діють. Бо деколи на купу всі туалети спадають на купу і дуже важко бачити, що йде і як. Так. Ви зараз скажете, що я не беру їх? У мене це є відповідь, але я її не дам. Хочу поки пограти за звичайного камерамена на першому левелі. Берем. І таке буває. Крутим. Нам 3000 золота. Титан ТВмен! Це дуже добре. Значить, ми швидше виконаємо ці квести. І зразу ж викупили наступного юніта. Напевно, після цього я буду вже не сильно так залучати вас. Я не буду вас сильно, сильно вже після цього. Купимо великого камерамена. Цього я вже, ну, ви подивитесь, які в нього скіли. А після цього будемо вже і діяти. До речі, хто не знав, тут юніти за монети треба купляти поступово. Тобто не можна зразу купити собі якогось там TV Woman чи ще щось. Все по черзі маєте. Я сам був здивований. Перший раз. Час ще є. Це дуже добре. Я, напевно, на щось інтересненькому буду звертати, там, типа, боса, мені щось випало. Ладно. Ще давайте купуємо цього. І ще, а у нього які характеристики? У нього. О, ну тут він уліпшена версія його. Все, ладно, я стану паузу, якщо щось цікаве станеться, я вам покажу.
Я включаюсь наперед, підписники. Бо зараз ми будемо розблоковувати камера Woman. Вона не хоч і не сильно, але є <clears throat> гарною для нас частинкою. 3000 золота, значить, ми забираємо камера Woman, яка поліпше буде великого, скажімо так, камерамена. А також ми зараз купимо камерамена вченого, який доволі крутий, бо має функцію хіла. Ну, напевно, і ми його, ну, ми, як в принципі, всіх, використовувати не будемо, бо завтра, бо, ну, якісь із днів, ну, я цю роботу не прямо буду кожен день, як то кажуть, проводити. Беремо камера Woman. Ми, до речі, будемо битись до того моменту, поки нам не напише, що ми програли. Програли ми аж тоді, коли час виходить. Вот. Бачите, як зараз, можливо, зараз і буде кінець відео. Я грати на ньому без вас ніяк не буду. Чи може й вспіємо? Вот. Хоча ні, напевно, скоріше за все, ми не встигнемо. Так. Що ж, відео було гарне. Ну і підведемо того, як то кажуть, відео. Відео хоч і коротеньке, но що ми за це маємо? Великого камерамена, великого камерамена і камера вумен. Більше ми нічого за це не маємо. Ну, дякую, що були. Всім па-па. Всім па-па-па-па.